Мої любі, всім привіт. Ну що ж, завершився матч. Півфінал чемпіонату Європи, Іспанія - Франція. 2-1 іспанці перемагають. Зараз будемо розбиратися, мої любі друзі, що це взагалі був за поєдинок. І давайте ми розпочнемо. Як завжди, зі стартових складів 4-2-3-1 у збірної Іспанії, Унай Сімон в воротах, Начо, Емерік Ляпорт захисники, Марк Кукурелья, Хесус Навас по флангах. Так, далі. Фабіан Руїс та Родрі — центральні опорні півзахисники, Дані Ольмо — центральний атакувальний півзахисник, Іньякі Вільямс та Ямаль по флангах, та Альваро Мората у нападі. Ось такий стартовий склад у збірної команди Іспанії. Ось такий стартовий склад у іспанців. Французи 4-3-3, Майк Меньян у воротах, Вільям Саліба і Упамекано захисники, Жюль Кунде, Тео Ернандес по флангах, Орелін Чуамені, Нголо Канте, Адріан Рабьо півзахисники, Рандаль Коло Муані, Усман Дембеле та Кіліан Мбаппе у нападі. Це стартовий склад національної збірної Франції. Франція та Іспанія. Рівний абсолютно матч, рівні команди зустрічались між собою. По перших хвилинах, в принципі, то французи там, тобто команда так обережно розпочала, то Франція володіла м'ячем, то Іспанія володіла м'ячем. Тобто команди пристосовувалися одна до одної, але французи забили першими. Дев'ята хвилина матчу. Збірна Франції атакує по лівому флангу, Кіліан Мбаппе робить ідеальну навісну передачу ось на Рандоля Коло Муані, ну а француз пробиває головою в ближній кут, забиває гол Рандоль Коло Муані і виводить збірну Франції уперед. 1-0 вже на восьмій хвилині Франція повела в рахунку. Але Іспанія, ну, не опустила руки, хоча після того голу Рандоля Коло Муані мені здавалося, що Франція все-таки контролює матч. У Іспанії, в принципі, моментів не було до голу Ямаля. Франція, навпаки, там мала непогані навіть моменти. Там непоганий був момент, коли у Франції Кіліан Мбаппе там накрутив двох захисників, пробивав, але футболіст Іспанії заблокував удар Кіліана Мбаппе. Непоганий також був вихід Адріана Рабьо, коли Адріан, якщо б встиг би віддати передачу на Кіліана Мбаппе, там було б дуже гостро, але на Адріані Рабьо свалили. То Франція контролювала м'яч, але все вирішив гол на 21-й хвилині, на мою суб'єктивну точку зору. Ось цей гол Ямаля, він став, по суті, ключовим у матчі. Ямаль забив дуже красивий гол, пробив десь з метрів так 26. Знаєте, здавалося, що Франція контролює епізод, але Ламін Ямаль так розкачав футболіста збірної Франції, якого розкачав, я трішки не пам'ятаю, якщо я не помиляюся, це був Верлін Чуамені. І неймовірний та удар вийшов у Ямаля, удар був такий красивий, знаєте, м'яч, так, знаєте, так ще дугою, так ще мені так здавалось, навіть трішки і десь трішки підкрутився, коли летів у ворота, і від стійки дуже красивий гол забив футболіст Барселони.
І таким чином Ямаль забив та став наймолодшим автором забитих м'ячів на чемпіонаті Європи. Йому 16 років. Фантастика. Дуже красивий гол від Ямаля. І Іспанія все. Іспанія після забитого м'яча переломила цей матч. І через 4 хвилини ще й Дані Ольмо заб'є. Дані Ольмо та заб'є, саме на нього записали. Хоча спочатку записали, як нібито на автогол Жюля Кюнде. Дані Ольмо розкачав до Упамекано. Пробив. Ну, хотів, звичайно, що Жюль Кюнде винести м'яч з лінії воріт, але йому це не вдалося зробити. М'яч в сітку воріт залетів, і Франція пропускає вдруге, буквально за 4 хвилини Іспанія переламлює матч. Ну а потім Франція намагалася в першому таймі ще відігратись, були атаки, були простріли, були кутові, але моментів не було, і вже Іспанія контролювала матч. А ось в другому таймі Франція там непогані були моменти. Ну, гольових прям таких не було, там були дуже хороші були атаки у Франції. У Іспанії, в принципі, також там явних гольових шансів не було. Не було, мої любі друзі. Були у Іспанії також випади непогані, там і Ніко Вільямс мені сподобався, і Яміль Ямаль дуже сильно мені, якщо чесно бути особисто, сподобалися. Ось. Але я не можу сказати, що були якісь гольові нагоди, але супершанс був Кіліана Мбаппе. Ось це я точно можу вам сказати. На 86-й хвилині Франція мала зрівнювати рахунок. Кіліан з ударної позиції пробив повз ворота, ось це був супершанс. Якщо б Кіліан би влучив би в ворота, я думаю, там був би гол. Кіліан Мбаппе вже обіграв захисника і майже забив Кіліан Мбаппе, але не вдається Франції відігратися, і збірна Іспанії таким чином перемагає. Якщо подивитися статистику, то 6-9 по ударах, 2-3 удари в площину, 59-41 володіння. Ну а потім Іспанія себе контроль м'яча. Естетика іспанського футболу, контроль, якщо десь трішки треба м'яч зберегти. Іспанія це, звичайно, що буде робити. І Іспанія мені дуже сильно в цьому плані подобається. Да, Франція більше була по воротах, більше було кутових, 6 проти 4. Володіння за іспанцями, але показала статистика в тому, що 1-3 по гольовим шансам та одну гольову нагоду упустили іспанці. Один гольовий шанс, одна нагода гольова упущена. Франція мала 3 гольові шанси і дві нагоди упущені. Це якраз моменти Кіліана Мбаппе у тому числі. 59-41 володіння, 500 передач у іспанців, 442 передачі були точні. У Франції 339 передач, 283 передачі з них точні, 88% точність передач у Іспанії, 83 у французів. Ну і, до речі, ще деяку статистику знайшов. Цікаво, 110 кілометрів пробігли іспанці, французи 107 кілометрів. Тобто іспанці Молодці. Іспанці сьогодні молодці. На 3 кілометри більше, да? Іспанія пробігла за Францію. Молодці. Іспанці просто молодці. І ось це дуже показова статистика, те, що Іспанія сьогодні старалася. Команда билася за цей результат і його здобула. 3 кілометри, я вважаю, це все-таки є великою різницею. Ну, що команда пробігає на 3 кілометри більше, ну, все-таки різниця певною мірою є. На мою суб'єктивну точку зору, 39 атак провели іспанці, 46 атак провели французи. Тобто нібито Франція більше позиційно атакувала. Але по відчуттям було, що все-таки Іспанія, особливо після голу, який забив Ямаль, ось після першого забитого м'яча, Іспанія вже тоді перехопила ініціативу. І потім вже на емоційному піднесенні Дані Ольмо забив. Ось. Найкращий футболіст цього матчу. Так, давайте ще тут ще більш про статистику. З 6 ударів у Іспанії 2 в площину, 2 повз ворота, 2 удари заблокованих. У Франції з 9 ударів 3 в площину, 3 повз ворота, 3 удари заблокованих. По відборах, до речі, трішки були французи краще. 2 сейви від Унаї Сімона, 30-16 винісів м'яча. Ось 9-14 порушень правил, 2 жовті у Іспанії, 2 жовті у Франції. На найкращий футболіст цього матчу це Яміль Ямаль. Звичайно, що він, да, найвищу оцінку навіть тут і Ніко Вільямсу, але для мене це точно буде Ямаль. Тут навіть без шансів. Тут Ямаль, хоча тут оцінку чомусь немає, тут чомусь оцінки. Ну, звичайно, що він найкращий футболіст. І більш того, його обрали найкращого футболіста, йому цю награду найкращого футболіста матчу якраз і вручили. А Франція непоганий матч зіграла, тобто моменти були у Франції, але Іспанія здобуває результат, виходить до фіналу, і це справедливий розвиток подій. Іспанія на груповому етапі і зараз суперматчі показує, і я вважаю, що все-таки по ділу бачити саме іспанську збірну там, де вона є зараз, а вона буде у фіналі. Я вам, друзі, дякую за увагу. Іспанія, Франція 2-1. Іспанія виходить в фінал. Франція контролювала цей матч до 21-ї хвилини. Забив, коли Рандоль Коло Муані, Франція контролювала матч. Але голи Ямаля та Дані Ольмо все вирішили на користь Іспанії.
Ну, Іспанія проходить такі команди, як Німеччина, Франція, і Іспанія вже і справді, ну, команда, яка, звичайно, що заслуговує, да, на титул. Без поразок пройшли просто браво. Те, що навіть без поразок, навіть без нічиїх. Всі матчі іспанці перемогли. Це фантастика. Фантастика. Друзі, я вам дякую за увагу. Бережіть себе. Бажаю вам всього найкращого. Іспанія, Франція 2-1. Всім до побачення.